Будемо говорити про Луганський аеропорт, про охорону цього летовища, а згодом і оборону цього летовища українськими десантниками. Як це відбувалося? Це було десять років тому, саме сьогодні, восьмого квітня, як свідчать джерела, ті, хто переживали ці події, ті, хто були учасниками та учасницями цих подій, що саме восьмого квітня дві тисячі чотирнадцятого року військове командування направило в Луганський аеропорт вісімдесяту аеромобільну бригаду, яка мала взяти летовище під охорону, і саме відтоді і розпочалась охорона, а згодом і оборона Луганського аеропорту. І з нами на зв'язку вже є активістка Луганського майдану, волонтерка та співавторка книги «У вогняному кільці» про оборону Луганського аеропорту Анастасія Глотова. Пані Анастасії, вітаємо вас в етері Громадського радіо.
Добрий день, вітаю.
Для початку розкажіть коротко вашу історію. Ви були учасницею Луганського майдану, і ми знаємо, що саме активіст, активні луганці дуже підтримували воїнів в аеропорту. Вони їм відвозили одяг, їжу. Коли ви вперше приїхали до аеропорту, поділіться цими спогадами з нами.
А, так, події на Луганському майдані розпочалися паралельно з подіями на Майдані в Києві з кінця ще листопада двадцять тринадцятого року, перепрошую, бо то вже десять років якраз та річниця, і воно дійсно так згадується, і ми вже усвідомлюємо, що десять років відтоді минуло, то, тож в кінці листопада ще тринадцятого року почали перші активісти збиратися на центральній площі в Луганську. Згодом цей рух ставав дедалі активніший, все більше людей туди долучалося до нього. І хай він не був дуже чисельний, але це було дуже важливим таким...
Але важливо, що він був.
таким... Так, так. І важливо, що ці акції наші були регулярні, проходили або кожен день, або в певні дні тижня. І згодом, власне, з того нашого Луганського майдану і е, зародився волонтерський рух на Луганщині, е, бо дійсно от саме активісти нашого майдану це були е, перші місцеві волонтери, які встановлювали безпосередній зв'язок з військовослужбовцями, в тому числі вісімдесятої бригади, які в той час направлялися не тільки в Луганський аеропорт, а в інші місця дислокації на Луганщині. І, ну, саме місцеві активісти, звичайно, мали, могли, можли, мали можливість встановлювати з ними безпосередній зв'язок, збирати для них допомогу і відправляти в аеропорт і в інші місця. Особисто я в аеропорту не бувала, я не займалася цією діяльністю, скажімо так, працювала в інших напрямках, інформаційному, організації акції безпосередньо в місті.
А е, возили допомогу так наші активісти, в тому числі один з них був мій чоловік Сергій Глотов. І це було так, що впродовж квітня, от після того, як хлопці вісімдесятка, е, друга рота першого батальйону е, увійшли в аеропорт восьмого квітня, е, то ну, наші активісти, коли з ними вже встановили такі довірливі стосунки, е, то майже щодня їм привозили якусь допомогу, яку збирали луганчани.
Пригадуючи ці події десятирічної вже давнини, цілих десять років, з одного боку, здається, що все це не так давно почалось, а з іншого боку, цілих десять років – це, наприклад, третина нашого життя станом на зараз. Що ви пам'ятаєте про цей квітень? Як ви дізналися, що Луганське летовище зайшли захищати українські військові? Від кого ви це дізналися, наприклад?
А, ну, так, дійсно, то кожен рік оце весна взагалі кожного року переживається дуже тяжко, бо ми ніби як знову переживаємо ті всі події, а зараз вже десять років минуло. У нас квітень дуже такий насичений місяць був. Це ми говоримо про восьме квітня, <clears throat> а шостого квітня сепаратисти захопили головне управління ес бе у в Луганській області. І це був теж такий певний рубікон, коли ми вже розуміли, що української влади у місті вже е, менше і менше, так, і ми бачили, ми, ми відчували якусь таку безпорадність, ми зверталися до Києва, ми писали звернення, збирали підписи, що врятуйте наше місто, так, Харків його ж відбили, чому не можна захистити Луганськ і Донецьк? Нам це дуже боліло, так, і дуже така напружена ситуація була в місті, відчувалася небезпека, і ми не розуміли, що буде далі. І коли ми, звичайно, дізналися, що восьмого квітня вже зе ес у, так, вісімдесятка зайшли в аеропорт, в інші місця в області. Я, чесно кажучи, навіть не пам'ятаю, ну, напевно, я це дізналася від активістів, так, звідки вони <laughs> дізналися, я вже, чесно, не пам'ятаю таких подробиць. Але у нас одразу така якась надія прокинулася, що от якщо українські військові вже тут, то вони, ну, нас відстоять, відстоять наше місто. Ну, на жаль, не так сталося в результаті.
Я нагадаю, що ви слухаєте Громадське радіо, і цю розмову ви можете не лише слухати у нас в етері, а також побачити на Ютубі Громадського радіо. Обов'язково підписуйтесь. Говоримо ми з Анастасією Глотовою, активісткою Луганського майдану, волонтеркою і співавторкою книги «У вогняному кільці» про оборону Луганського аеропорту. Анастасія, сьогодні Мар'яна, моя колега, вже згадувала про події в аеропорту, коли лише туди заїхали українські військові, то там був персонал, і одна із працівниць просила бійців не подряпати столи. І лише одинадцятого червня дві тисячі чотирнадцятого року у зв'язку з бойовими діями аеропорт закрили. Коли доїхати до летовища стало неможливо, і чи пам'ятаєте ви ці перші бої?
А, ну, а, отак от, як ви і сказали, одинадцятого червня, вже коли аеропорт закрили, вже там перебували тільки військові, вже він не функціонував, тому що е, весь квітень, виходить травень, він функціонував, ще були польоти, е, прилітали до Луганська політики різні, там Ляшко, Тимошенко, Єфремов прилітав, ще відлітала луганська команда «Футбольна зоря» на матчі, так, в інші міста. Тобто ще от ці два місяці аеропорт функціонував. Ну а далі він так був зачинений і вже, ну і у волонтерів вже з Луганська не було змоги туди возити допомогу. А от місцеві жителі село Переможне, яке там під аеропортом, то вони ще довший час, вони впродовж літа ще мали якусь змогу хлопцям возити туди якусь їжу, воду передавати, чи що їм ще було потрібно. Ну і відомо так, що потім багато цих людей місцевих поплатилися за ту допомогу оборонцям аеропорту власним життям, бо коли вже наші військові в кінці літа відходили і заходили сепаратисти з російськими військами, то вони просто багато людей розстрілювали у власних дворах за те, що вони допомагали свого часу українським військовим. Ну і, власне, ще щодо таких от бойових дій, то перші обстріли там почалися ще на початку травня, ну це ще в травні було таке щось несерйозне, а вже починаючи з червня, то, звичайно, вже воно перейшло в гарячу фазу. В ніч на чотирнадцяте червня наша велика трагедія так сталася, коли був збитий літак і так, і тоді загинули всі військовослужбовці, які там були з Дніпра.
Іл, так?
І, власне, от відтоді вже почалися такі бойові дії серйозні, і аеропорт був оточений, ну, практично місяць до тринадцятого липня. І чому от наша книга так називається «У вогняному кільці», бо якщо порівнювати з обороною Донецького аеропорту, то Луганський аеропорт, він повністю був певний період часу оточений ворогом, так, і от так, місяць, власне, вони могли отримувати Забезпечення тільки літаками з великої висоти їм скидали то забезпечення, боєприпаси, так, і е, тільки так вони трималися. І тільки тринадцятого липня була пробита так звана дорога життя, єдиний сухопутний шлях до аеропорту, коли вже постачання і підкріплення, так, нові угрупування вже могли в аеропорт поступати по тій дорозі життя.
І як ви згадали, що було відсутнє будь-яке постачання і аеропорт понад тридцять днів був у повній облозі, то поточню, що не було жодного наземного сполучення, не було достатньої кількості їжі і, звісно, не було достатньої кількості боєприпасів. Книга, співавторкою якої ви є у вогняному кільці «Оборона Луганського аеропорту», є таким результатом першої в Україні спроби зібрати та проаналізувати свідчення безпосередніх учасників та учасниць цієї оборони. На мій, на мою думку, із того, що я бачу про Луганський аеропорт, ми, на жаль, з тих чи інших причин знаємо значно менше, ніж знаємо про Донецький аеропорт і про захисників кіборгів Донецького аеропорту. Розкажіть, будь ласка, коли ви вирішили взагалі укласти цю книгу і хто з вами разом працював і як відбувалася робота над цією книгою?
Почали ми роботу в дві тисячі шістнадцятому році. Мій чоловік Сергій Глотов, ну, який від самих початків ще от від квітня чотирнадцятого року підтримував з, особливо з вісімдесятою бригадою Львівською постійний контакт, ну, а перебралися ми теж у Львів, тому ця співпраця, вона надалі продовжувалася, і Сергій часто бував на фронті, це чотирнадцятий, п'ятнадцятий, шістнадцятий роки, возив багато туди допомоги і спілкувався з хлопцями, які пройшли через оборону аеропорту, і постійно вони йому так наголошували, що їм було прикро, що про Донецький аеропорт всі знають, а про Луганський, ну, знають одиниці в Україні. А чому? Тому що, як ми з вами вже встановили, він був повністю оточений, і за всі сто сорок шість днів оборони жоден журналіст не потрапив на територію аеропорту. Тобто не було такого освічення тих подій, як з, з історією з Донецьким аеропортом. І, ну, це була ідея Сергія, що ми маємо вшанувати подвиг оборонців аеропорту, вшанувати всіх загиблих в тих операціях, і е, нам треба от, ну, це зробити в формі книги. І первісно була ідея зібрати, ну, певну кількість спогадів учасників оборони і на їхній основі створити такий, ну, художній твір, ніби як от в формі роману. І ми також мали одного колегу, який є письменник, був готовий долучитися до такого проекту. Але коли ми кинули цю інформацію, це оголошення, що от ми збираємо свідчення учасників оборони Луганського аеропорту, ми не сподівалися такого резонансу, що так багато людей відкликнеться. І що це будуть люди, ну, бійці, військовослужбовці, добровольці з дуже багатьох підрозділів. Бо коли ми починали цю роботу, ми навіть не мали списку всіх підрозділів, які брали участь в обороні аеропорту і в суміжних операціях. Суміжні операції – це Георгіївка, Лутугіне, там висоти різні, які оточують аеропорт. Тобто це був комплекс, та, цілий операції, різні рейди теж проводилися за цей час. І е, настільки багато е, людей відгукнулося, і е, яких ми не знали особисто, і які були готові до, е, якби, нам довірити свої спогади, і ми почали той збір а, тих свідчень, і це вийшло більше ста двадцяти інтерв'ю. Ми, ми зрозуміли, що художнього твору точно не буде, бо, ну, спочатку, так, ми маємо почати з документальної хроніки. І от на основі тих всіх спогадів якраз ту хроніку було складено. І це була величезна робота, як ви можете собі уявити. От в кінці шістнадцятого року ми почали над нею роботу, і в червні вісімнадцятого року, це виходить вже шість років тому, вийшла книга.
З усього, що вам розповідали, ви зазначали, що вісімдесят відсотків у книзі – це є спогади ось саме очевидців. Чи про багато чого ви не знали? І що, можливо, вас найбільше вразило в тому, що вам розповіли?
Е, ну, вразило, наскільки в тяжких умовах хлопці перебували, наскільки вони показали за ці місяці силу духу, братерство, так, оці от їхні відносини, як вони підтримували одне одного, ці всі, звичайно, ну, надзвичайно такі тяжкі розповіді про втрати, так, про загиблих побратимів. І, звичайно, ну, те, що от якраз я вже згадувала, те, що відкрилося, те, що досі, на жаль, багато українців не знають, скільки місцевих людей підтримувало там хлопців, ризикуючи своїм життям, возили їм допомогу, і скільки було тих історій, ми досі не знаємо цифр, так, скільки місцевих жителів загинуло за допомогу зе ес у, але йдеться про десятки сімей, не, не людей навіть, а сімей. І, ну, я сподіваюся дуже, що коли закінчиться війна, ми це все, ну, це все встановиться, так, ну, і будуть дані нам ці відомі, бо це теж є герої нашого супротиву. Так, оце от, напевно, і найтяжчий момент був, дуже складно було працювати над списком загиблих, бо цей список загиблих сто дев'яносто чотири військовослужбовці і добровольці різних підрозділів, які містяться в кінці цієї книги. Це, напевно, найважливіша частина цієї книги, бо це, перш за все, віддання шани їхньому подвигу. І над списком цим працювала теж наша співавторка Ірина, Ірина Грабовська. І ну, це я би, напевно, не змогла би цю роботу зробити, бо це дійсно, ну, дуже емоційно складно.
Якщо ви дивитеся цю розмову по відео на Ютубі Громадського радіо, то ми нагадуємо, що підписуйтесь на наш канал, ставте дзвіночки, вподобайте, вподобайки, коментуйте, щоб це відео побачило якомога більше людей. І ми нагадуємо, що спілкуємося про початок боїв за Луганський аеропорт восьмого квітня дві тисячі чотирнадцятого року, цілих десять років тому, з активісткою Луганського майдану, волонтеркою та співавторкою книги «У вогняному кільці», яка якраз і розповідає про оборону Луганського летовища, Анастасією Глотовою. І знаєте, Анастасія, коли ви сказали, що така чи не найважливіша частина цієї книги – це згадка про тих, хто віддав найцінніше, тобто своє життя за захист цього летовища. І то, звісно, хочеться і від нас подякувати вам за те, що ви зберегли цю пам'ять. І ми розуміємо, що людям, які загинули, якби це, ця пам'ять вже, грубо кажучи, так, нічого не варта, але це дуже важливо для їхніх родин, для їхніх близьких, які залишились, аби ці люди розуміли і пам'ятали, що ми пам'ятаємо про цей подвиг, ми пам'ятаємо про цей захист, тому що якби не вони і якби не сотні добровольців, які в кросівках і на жовтих Богданах їхали у чотирнадцятому році на схід України, то невідомо, чи ми б взагалі зараз могли про це спілкуватися і чи, в принципі, взагалі ми б були. Скажіть, коли ви видали книгу у вісімнадцятому році, то про який наклад йшлось і чи, можливо, ви довидавали її, де її можна придбати у книгарнях чи замовляти онлайн?
А, я, чесно кажучи, не скажу повний тираж, це як мінімум вісімнадцять тисяч, а можливо і більше. Вона виходила в одному виданні, тобто перевидання ще не було, але у нас, ну, свого часу це був бестселер серед такої, е, такої тематики, так, військової. Це дуже важливий, е, важлива публікація про е, перший етап російсько-української війни. І, як кажуть видав, видавці, е, це не тільки бестселер, а лонгселер, бо е, дійсно її досі е, люди купують. Придбати її можна в книгарнях «Фоліо». Якщо є у ваших містах, можна на сайті «Фоліо», вона продається, ну а з авторським підписом можна у нас, можна знайти нас на Фейсбуці, от за моїм прізвищем, то ми ще маємо певну кількість примірників. Ну і хочемо дуже, щоб цей проект жив далі. Зараз працюємо над тим, щоб якимось чином уможливити переклад цієї книги англійською мовою, видання в майбутньому англійською мовою, щоб більш широке коло читачів за межами України також про цю історію довідалися.
Анастасія, насамкінець хочеться запитати про вашу теперішню роботу, це екскурсії Львовом. Чи є щось подібне у Львова і Луганська, і чи ви згадуєте Луганськ у своїх екскурсіях?
А, чесно кажучи, я часто кажу своїм гостям, чи то з України, чи з-за кордону, що я з Луганська. Бо, знаєте, зараз часто до Львова приїздять гості з Харкова, з Запоріжжя, з Дніпра. І дуже хочеться їх якось підтримати. Я одразу кажу, що я з Луганська, так що ми, <laughs> ну, практично земляки, і що я їх дуже добре розумію. А коли я розповідаю, ну, часто теж, коли інозем, іноземні гості приїжджають, і я їм теж іноді кажу, що я з Луганська, для них це теж дуже цікаво почути, так, от такий досвід людини, яка пожила і на Східній Україні, тепер живе на Західній Україні, і яка пройшла через ті всі події, так, то вони зазвичай з дуже великим інтересом про це слухають, ставлять запитання. І я теж тішуся, що я через ту свою діяльність якось можу теж, хоча б в скороченому якомусь вигляді, донести цю історію.
І ми дуже вдячні вам за те, що ви нагадуєте і у своїй роботі про Луганськ, навіть коли робите свою роботу у Львові, у іншій стороні від Луганська. І сподіваємося, що за якийсь час ви зможете працювати у рідному Луганську, на рідній Луганщині. З нами на зв'язку була активістка Луганського майдану, волонтерка та співавторка книги «У вогняному кільці», який розповідає, яка розповідає нам про оборону Луганського летовища у квітні дві тисячі чотирнадцятого року, Анастасія Глотова. Ми пригадували подвиг українських воїнів із охорони, а згодом і оборони аеропорту, про те, як це було. І нагадуємо, що ви слухаєте той самий ранок на Громадському радіо. Для вас працюють Мар'яна Чорнієвич та Руслана Кравченко.